Залишились у напівзруйнованому місті. Замість ротації на фронт бійців, яких вивели з Дебальцевського пекла і яким обіцяли повернення додому, знову кидають на передову. У Лос-Анджелесі починається Оскарівський вікенд. Ми вже знаємо, які картини претендують на золоту статуетку. Доброго ранку. Головні новини станом на сьому представляють кореспонденти «Событий», в студії Олександр Мозговий. Регіонал Михайло Чечетов заарештований. Печерський райсуд столиці залишив під вартою колишнього нардепа до чотирнадцятого квітня. Про це клопотала прокуратура. На свободі Чечетов може опинитися лише у разі виплати застави майже п'яти мільйонів гривень. Заарештованого підозрюють, зокрема, у зловживанні владою, а саме під час торішнього голосування у парламенті за так звані диктаторські закони, якими колишня влада намагалася вберегтися від протестів Євромайдану. Сам Чечетов вказує, що ці закони невдовзі скасували, але частину з них знову ухвалили вже за чинної влади. Раніше під арешт потрапив Олександр Єфремов, теж колишній депутат від партії регіонів. Його також підозрюють у службових зловживаннях, а крім того, у фінансуванні терористів. Вже місяць без світла, води і тепла живуть в Дебальцевому та прилеглих населених пунктах мирні жителі. Обстріли вщухли, і люди почали виходити на вулицю. Що зараз відбувається у місті, дізнавалася Світлана Павлюкова.
сто десять українських військових взято у полон, тридцять бійців зникли безвісти, повідомляють у Генштабі. Аби дізнатись, де вони знаходяться, військові долучають до операції спецпідрозділи Збройних сил та представників О Б С Є.
Самое главное, а, этот, забрать людей, те, которые остались сейчас в котле. То есть это самое главное, вывести их оттуда.
Ото, щоб хто це порозбивав, хто його знає. Друг на друга пихають пальцями.
У Дебальцевому місцеві мешканці починають виходити на вулиці. У місті залишились переважно люди похилого віку, вони вже два місяці не отримують пенсію.
Не знаю, что нам делать. А муж лежит, а ему, ему все равно, никогда не в погреб не опускались. Там остались, а что пенсионеры, что некуда деваться. И мне вот шестьдесят шесть лет уже. Пенсии нету, много. Пенсии не дают, вот живи как хочешь, лекарства он попросила, хоть дали.
У місті багато мародерів, зізнається Олександр Петрович, тож попри військові дії прийняв рішення не виїжджати з рідного міста.
Меня спасало, что у меня хата теплая. Я мог, кажется, погреться в ней, жрать заготовить. А так бы а лю- дру- люди бы э, жили в казенке без тепла, без света, без ничего. И очень плохо.
Про гуманітарну катастрофу в Дебальцевому почали говорити ще місяць тому.
У нас уже почти месяц ни света, ни воды, ни отопления. Вот, все, ни связи никакой.
Вот тут вот дом будет за углом сразу, который, в который попала мина, и он сгорел напрочь весь внутри. Вон там, вот там посмотрите, две трехкомнатных квартиры превращены в сплошную дыру.
Від села Новогригоровка поблизу Дебальцевого пролягала резервна дорога на Артемівськ. Стратегічно важливий населений пункт постійно перебував під інтенсивним обстрілом.
У меня разбит дом, мне жить негде, негде.
Школа, отрезаны от всего люди.
Я живу вот у родственниц.
Просто страшно.
В дом влетело три снаряда.
С домами что?
Поселок разбитый. И те не стреляли, и те не стреляли, дом разбит.
Роботи в Дебальцевому немає, а отже немає грошей. У людей закінчуються останні запаси харчів. Світлана Павлюкова, События, канал Україна.
Після відведення з Дебальцевського, з Дебальцевого українські військові перебазувалися до Артемівська. Місто переповнене технікою і людьми. События бійці сто двадцять восьмої бригади розповіли, замість обіцяного після Дебальцевого відпочинку командування має намір повернути армійців на передову. На запитання, чи справді солдатів відправлять знову воювати, у Генштабі конкретної відповіді не дають.
Министром обороны было обещано во всеуслышание, а также инициативной группе, что бригада будет выведена с котла и людям будет дан отдых. Вчера ночью было получено распоряжение о том, что бригаде быть в готовности к выполнению следующей боевой задачи, занять оборонный рубеж в определенном месте и продолжать службу дальше. Но это не соответствует тому, что было обещано.
Тим часом вже і село Чернухіне, що неподалік від Дебальцевого, офіційний Київ вже не контролює. В Луганській обласній адміністрації повідомляють, бойовики зайняли населений пункт. Протягом останніх днів бої за нього точилися просто на вулицях. Зв'язку з Чорнухіним не було. В селищі залишаються кілька сотень людей. Про затримання чергового шпигуна повідомили у ес бе у. На Одещині викрили чоловіка, якого підозрюють в тому, що він планував передавати російським спецслужбам відомості про українську військову авіацію. За даними слідства, чоловік налагодив спостереження за авіарухом та перехоплював переговори диспетчерів одного з аеродромів. До самої ночі на Майдані Незалежності залишалися десятки тисяч людей. Вони вшанували пам'ять Небесної Сотні. На місце торішніх розстрілів приносили квіти. Відбувся жалобний мітинг. Національний симфонічний оркестр виконав реквієм Моцарта. За словами президента Петра Порошенка, віднині двадцятого лютого щороку відзначатимуть День Героїв Небесної Сотні. Як згадували про них через рік після Майдану, дивіться далі.
На Майдані Незалежності десятки тисяч людей, люди з оберемками квітів і запаленими лампадками. Сцену для офіційних виступів встановили біля Жовтневого палацу. На самому Майдані імпровізований меморіал. Показують портрети загиблих героїв.
Ми прийшли сюди, тому, що ми хочемо вшанувати пам'ять героям, що ми, ми, ми хочемо підтвердити, що ми їх не забуваємо і що ми їм дуже вдячні за те, що вони стояли за нас, за наше майбутнє.
Тільки що я дивився, там мій земляк, фотографія була з Тернопільщини. Хлопчику вісімнадцять років не було. Звісно, він не прийшов сюди класти своє життя, він прийшов боротися за своє щасливе майбутнє. Ну, але так сталося, що його вбили. Люди, які його вбили, вони повинні, ну, на мою думку, однозначно, я буду цього добиватися, повинні відповісти.
Усіх, хто йшов до меморіалу, обшукували. Люди мали пройти рамки металошукачів. Такі заходи безпеки не всім були зрозумілі.
Має прийти, приїхати наш президент. Там було, всі люди ходили, ложили квіти біля меморіалів. А зараз там звідти охоронці всіх вивели, я цього не розумію.
Офіційну частину мітингу пам'яті відкрив президент України. Petro Poroshenko зазначив, розпочата боротьба за Україну рік тому триває й досі.
Не допустимо внутрішнього фронту, над відкриттям якого дуже наполегливо працюють спецслужби сусідньої держави, сіючи страх, паніку, зневіру в наших силах і недовіру українців один до одного. Ми зламаємо цей сценарій і переможемо.
Разом із хвилиною мовчання почалася світлова інсталяція «Промені гідності». У небо направили десятки прожекторів. Національна хорова капела виконала державний гімн. Ольга Солом'яна, События, канал Україна.
тридцять п'ять тонн харчів для дорослих та дітей, а також предметів першої потреби. Вантаж з допомогою відправив до Луганської області колектив Південно-Західної залізниці. Репортаж Ірини Камінської.
До Луганської області поїдуть крупи, вода, консерви, дитяче харчування та побутова хімія. Подібний вантаж залізничники вже відправляли влітку.
В Коростышеве у нас есть лагерь для переселенцев, и э, наши ребята ведут шефскую помощь. В школу отправляли. Сегодня еженедельно отправляем продукты. Это желание наших трудящихся было вот провести эту акцию сегодня для реализации, хоть чем-то помочь людям, которые лишились крова.
Загальна ціна допомоги – два мільйони гривень. Частину виділило відомство, а решту зібрали співробітники Південно-Західної залізниці. Також на Луганщину поїде новенька машина швидкої допомоги.
Скорая помощь у нас загружена медикаментами для Луганской областной э, клиничной лекарни. То есть это элементарные медикаменты, это аналгин, э, шприцы, бинты, валидол, корвалол. То есть э, это для людей, которые живут там и которые тоже требуют э, возможности как-то вы- ну, полечиться.
Водій Олександр вже вдруге їде на схід. Безпечний маршрут через Харків, Чугуїв та Лисичанськ узгоджений із Луганською адміністрацією, тому їхати не страшно.
От точки А до точки Б должны до- довести груз. То есть есть старший, який вопросом этим и занимается. И тогда уже до точки Б довезли груз, выгрузили и домой назад возвращаемся. М Ч С встречает.
Уже завтра по обіді гуманітарний вантаж та машину швидкої допомоги доставлять у Сєвєродонецьк Луганської області. Ірина Камінська, Роман Рамус, События, канал «Україна».
День млинців для вимушених переселенців влаштували харківські волонтери. На залізничному вокзалі та у центрі видачі гуманітарної допомоги людей пригощали також сирниками та оладками.
Млинці, оладки та сирники харків'яни несли від самого ранку. Тетяна – переселенка. Кілька місяців тому сама звернулася до волонтерів. Тепер допомагає іншим.
Половину съели ночью сами, половину раздали с утра. Вот то, что осталось, принесли.
Першими млинці розбирають діти, та трохи дістається і дорослим.
Очень приятно. Я вот удивлена вообще вашей обстановке. Я не знала, что такое есть. Спасибо вам, волонтерам.
День млинців влаштували волонтери організації «Станція Харків». Тут щодня видають гуманітарну допомогу близько чотирьомстам переселенцям. Зокрема, продуктові набори, речі для дітей, а також обігрівачі.
После того, как мы опубликовали информацию, что вот в пятницу, в субботу у нас будет блинный день, э, это было в понедельник, э, харьковчане стали просто каждый день, понедельник, вторник, среду, приносить и на вокзал, и на Карла Маркса блины.
Масляну у волонтерському центрі святкуватимуть до неділі та наголошують, якщо млинці припадуть до смаку, пригощатимуть ними і наступного тижня. Із Харкова Анна Бровко, Ігор Лукашов, События, канал «Україна».
Світ чекають важкі та непередбачувані випробування, загрозливі пророцтва китайських астрологів. Їх вони традиційно роблять на Новий рік за східним календарем. З особливою увагою до таких віщувань ставляться не лише в Китаї, а й на Тайвані, в Сінгапурі та Малайзії. Що саме нам принесе рік синьої дерев'яної кози? Далі в сюжеті.
На кожній великій площі у Китаї стоїть вона, рогата і вперта. За однією версією, це символ найм'якший, найдобріший та найщедріший з-поміж інших знаків зодіаку. За іншою – примхливий, непередбачуваний та полохливий. Таким і рік буде, каже китайський астролог.
Цей рік принесе багато стихійних лих, пов'язаних з повітрям, бо вівця – знак повітря. Якщо ваша країна далеко від океану, то це можуть бути не торнадо, а, скажімо, забруднення повітря або що.
Народженим у рік кози в житті доводиться непросто, каже астрологія. Вони дуже щедрі, а значить, роздають іншим усі свої сили, гроші і час. Тому їхнє життя непросте і виснажливе. Китайці до таких прогнозів ставляться дуже серйозно.
Рік вівці не дуже сприятливий для народження дітей. Молоді пари планують дітей на потім, тому овець народжується десь на двадцять відсотків менше, ніж інших знаків.
Новий рік за місячним календарем або свято весни, як кажуть у Китаї, починається зі святкової вечері воз'єднання. Щоб вчасно сісти із родиною за стіл, увесь Китай одночасно зривається у дорогу. Це найбільша міграція людей у світі. Із собою везуть подарунки, будь-що пов'язане із символом Нового року. А китайська влада закликала громадян бути подібними до овець, які мирно живуть разом, і в новому році не розпочинати революцій. Софія Стащук, События, канал Україна.
У Лос-Анджелесі починається Оскарівський вікенд. Британські аналітики, схоже, знайшли формулу успіху фільму. Виявляється, все залежить від тривалості стрічки і віку акторів. Тож, що ще потрібно знати, аби зняти кіно гідне Оскару? Дивіться далі.
Найближчої неділі в Лос-Анджелесі концентрація зірок на один квадратний метр зашкалюватиме, і вони будуть не просто колегами, а суперниками в боротьбі за найпрестижнішу нагороду в світі кіно. На звання «Найкращий фільм року» претендують вісім стрічок, однак фаворитів лише два. Перший – «Бьордмен» про постановника театральної п'єси, який грає у ній головну роль. Другий – «Хлоп'ятство» про долю маленької дитини, що пережила розлучення батьків. Роботу знімали дванадцять років, і весь цей час актори дорослішали разом із нею.
What if after we move?
А от деякі видання довірилися сухій статистиці, проаналізували переможців попередніх років і з'ясували, шанси на успіх частково залежать від дати виходу стрічки у прокат. Найкраще число – дев'ятнадцяте грудня, ближче за всіх до нього фільм «Гра в імітацію».
Скажете кому хоть слово о том, что я вам покажу, вас казнят за государственную измену.
Бенедикт Камбербетч, задіяний у стрічці, може отримати Оскара за найкращу чоловічу роль. Принаймні на цього актора в букмекерських конторах численні ставки. Більше тільки на Еді Редмейна, який зіграв Стівена Хокінга у фільмі «Теорія усього».
У вас мотонейронная болезнь. Вам осталось жить два года.
Нагороду за найкращу жіночу роль дістанеться Джуліані Мур за стрічку «Усе ще Еліс». У ній розповідається про те, як змінюється життя п'ятдесятирічної жінки, у якої діагностували хворобу Альцгеймера.
Є ще одна номінація – «Найкращий іноземний фільм», до якої інтерес зазвичай невисокий. Однак цього разу за перемогу битиметься нашумілий фільм Андрія Звягінцева «Левіафан», що показав протистояння маленької людини і корумпованого чиновника в сучасній Росії. Оскар пророкують саме цій стрічці. Вона вже взяла нагороду на «Золотому глобусі», який традиційно вважається репетицією Оскара. Христина Шкудор, Анна Левицька, События, канал Україна.
Наступний випуск «События» о п'ятнадцятій проведе Анна Панова. А в мене на ранок все. Залишайтеся з Україною.